Чи замислювалися ви, чому одні люди залишаються спокійними й енергійними навіть у повному хаосі? У них є власне місце сили, і дуже часто це домашній спа-басейн. Це не просто гаряча вода, а інструмент швидкого перезавантаження. Увімкнули гідромасаж, і тіло запускає природні процеси відновлення. М'язи розслабляються, кровообіг прискорюється, кортизол знижується, а мозок отримує сигнал «безпечно». Ви буквально натискаєте кнопку внутрішнього перезапуску, просто лежачи у теплій воді. Гідромасаж працює як природний антистрес, тепло знімає напруження, форсунки опрацьовують тригерні точки, а організм видихає. Найголовніше, цей ефект доступний щодня, без походів у салони чи спонтанних відпусток. Спа-басейн від SpaGalaxy стає місцем, де ви відновлюєте сили швидше, ніж телефон на швидкій зарядці. Це простір для відновлення енергії, покращення сну і повернення внутрішнього балансу. Якщо ви шукаєте спосіб зменшити стрес, позбутися втоми та заряджати організм щодня, домашній спа – найефективніше рішення. Звертайтеся до SpaGalaxy, ми підберемо ваше персональне місце сили. Підписуйтеся, попереду ще більше корисних секретів гідротерапії.